Regular comparative and superlative forms, або вищий та найвищий ступень порівняння прислівників. We use more plus adverb plus than to make comparative forms of adverbs of manner and of the adverbs often, rarely and frequently. Ми використовуємо більше плюс прислівник плюс ніж, щоб утворити вищий ступень порівняння прислівників, способу дії та також з прислівниками часто, рідко чи інколи. I eat more slowly than other people. Я їм більш повільно або повільніше, ніж інші люди. Can you speak more quietly? Чи ти можеш говорити тихіше? I'm trying to rest. Я намагаюся відпочити. You see foxes in towns more frequently these days. А ти бачиш лисиць в містечках частіше, ніж колись, ну, тобто в ці дні. We make superlative forms of adverbs with the most plus adverb. Щоб утворити найвищий ступень порівняння прислівників, нам потрібно артикль the, де далі слово most плюс прислівник. Daniel has the highest phone bill because he uses his phone the most often. The most often. Даніел має найвищі рахунки за телефон, тому що він використовує цей телефон найчастіше. The opposite of more, the most plus adverb is less, the least plus adverb. Протилежне за значенням більше, найбільше плюс прислівник є менш, найменше плюс прислівник. I go to the dentist less regular than I used to. Я ходжу до стоматолога менш регулярно, ніж я це робив.